Друзі, всім привіт! На зв'язку Ільченко Антон. Вітаю вас на нашому каналі «Страхування в Україні». Тут ми говоримо про тонкощі, інсайти страхового ринку, про страхові спори, про способи їх вирішення, про секрети страхових компаній, які вони ховають в договорах страхування або в практиці врегулювання, щоб вам не зменшили виплату страхового відшкодування або взагалі не відмовили. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, отут внизу є наш контактний номер телефону, до нього під'єднані всі месенджери, обов'язково напишіть, і ми допоможемо вам вирішити ті проблеми, які виникли. Ми спеціалізуємось виключно на страхових спорах. І, по суті, не існує якоїсь ситуації, на яку би не змогли порозумітися або розібратися. А сьогодні поговоримо про такий момент, от які запчастини і в яких випадках, на що ви можете претендувати при врегулюванні збитку, коли пошкоджений автомобіль. Тому що новий закон змінив підходи порівняно з тим, що ми мали до 1 січня 2025 року. Тепер ключовий момент. Згідно нового закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів, ми можемо використовувати дві категорії запасних частин. Перше – це нові оригінальні запасні частини або так звані альтернативні запасні частини. То альтернативні запасні частини – це не запасні частини, що були в використанні. Тобто це, по суті, не оригінали. Законом не передбачено, не врегульовано обіг запасних частин, що були у використанні. Хоча, як на мене, ніби про це хотіли сказати, але якось написати в законі, що там БУ запчастини. Історія така, що цей момент не врегульований. Тепер виходимо з того, що в нас є дві категорії автомобілів. Перша категорія автомобілів – це до 5 років, і друга категорія автомобілів – це від 5 років та більше. Відповідно, перша категорія автомобілів до 5 років може претендувати на нові запчастини, тому що страхова компанія буде розраховувати вартість відновлювального ремонту, саме виходячи з вартості нових запчастин. Або автомобілі, які знаходяться на гарантії, припустимо, більше 5 років, але якщо вони можуть довести це документально. Не знаю, практично мені здається, що це тільки ситуація, коли там щось там змінювали і дали гарантію на якусь там окрему деталь, тому що я не знаю, хто там буде підтримувати гарантію протягом такого терміну дії. І є друга категорія автомобілів – це автомобілі після 5 років. Після 5 років страховик може використовувати оці так звані аналоги, неоригінальні запасні частини в розрахунку. Звичайно, що якщо підходити практично, то скоріше за все, що це 100% не по всіх машинах, а по більшості навіть даже буде більш раціонально поставити оригінальні БУ запчастини, ніж там неоригінальні запчастини там виробництва Китаю чи Тайваню. Всі ми знаємо про ці бампери, де там не стикуються зазори і інші подібні речі. Тому тут треба просто розділити. Перший момент, якщо у вас машина до 5 років, приходите до страховика, неважливо, що у вас там вона до цього була бита, не бита, там автомобіль був там з американського аукціону, ще щось. Якщо все це машина до 5 років, все можна виходити з того, що розрахунок має враховувати нові деталі. Якщо після 5 років, неважливо, знову ж таки, автомобіль не був у ДТП, там, в ідеальному стані, можуть бути пораховані аналоги. Тому враховуйте ці моменти і розумійте, що ви можете вимагати від страховика. Дякую за те, що дивитесь. Отут внизу наші контактні телефони. Якщо у вас вже є якісь проблеми зі страховими компаніями, то обов'язково зізвоніться з нами або напишіть нам на месенджері, там все месенджери під'єднані. Допоможемо вам вирішити будь-який спір, проблемну ситуацію зі страховими компаніями. Дякую, що залишаєтесь з нами. Обов'язково поставте лайк, поділіться відео. Пока-пока, друзі.